Ой, ні, так я не граю. Вийдіть половину.
Ладно, я
Іди сюди.
Я вас трогать не буду.
Все, почула.
А что там? Что там случилось?
Так, зараз квест дороблю. Хтось нарізав жмотика. Якось некрасиво нарізали, я б нарізав красивіше. Та там перший на воду побіжав.
От хто посмів, хто посмів?
Я бігла, але я скривалась Луні.
Я бігла.
Потім ще, здається, біг Венена і Лара, правильно? Перші на воду.
Да, ми далі бігаємо.
Да.
І я бігла з піраміди.
До ДЛ. Ви далеко від води, да?
Ну, близко.
Я була у внутрішньому дворі.
І я за Ларою біг.
І, до речі, біля Ізданік був труп.
Біля мене у внутрішньому дворі? Я кокоса тільки що била.
Ну да.
Ні, в піраміди.
А при чому тут піраміда, якщо я в внутрішньому дворі?
Бо я тебе бачила, як ти зі мною бігла на воду, і там був труп.
На яку воду я з тобою бігла, якщо... <laughs> Що? Я не бігла з тобою.
Не івент.
Вниз до саду.
Ні. Я не бігла з тобою, я б тебе бачила один раз у ремісницькому домі, там, де була велика купа людей, потім я пішла наверх і була у внутрішньому дворі.
Да.
Блін, я думаю, що за там?
У піраміді.
А чого ти не бігла на воду?
Есть, который меняет личность.
Ну, тому що там була мумія, якби.
Ну,
Там не було мумії.
це не мумія, це івент з водою.
А, да? А я думала, це була мумія. Я вже просто заїбалася помирати від мумії вже це тричі за цей день, бляха, і я просто побігла кудись подалі від пірамід.
Я сьогодні за мафа вбив другого мафа мумію.
Ну, і ти побігла вниз через.
А, о, це я була, якщо що.
Это Эспер, да, по-моему, меняет личность.
Єй.
На всяком случае, там трупик відьми.
Добре, якщо це морф, то є на якісь підозри на когось, ні?
Ні, я бачила всіх.
Чого?
Ну, типу, я всіх була, бачила у ремісницькому домі. Там був і ZHmoTik, і Луна, і відьма, і нечисть, по-моєму. Але я не впевнена.
Відьми там не було.
Угу. Дивіться, ми всіх тут перечисляємо, отак от цікаво, бо що всі один одного бачили.
Мотик вообще ходит, молчит.
Кіт Додо, де ти був?
Я ж только что говорил тебе.
І скажи ще раз.
Вместе со всеми в пирамиде был.
Ой, блядь, ну тоді пропуск, тоді пропуск.
Встретил Лару и побежал за Ларой.
Я сподіваюся, що цей раунд наступний дасть якусь інформацію, бо поки нікого підозрювати неможливо. І у нас немає
Бедная ведьма. Что же с ней произошло, никому никогда не узнать.
У нас немає детективу, у нас немає нікого, я так розумію.
Что же произошло с ведьмой? Большая загадка.
Венера, ты
Може, у нас пелікан?
Що?
На пеликан?
Ні, я труп побачила. Я просто не встигла.
І могила не дает никакой инфы, и шерифа нема.
Це в кого? Це в кого там хтось сміється?
Ой, вибачте, то в мене.
Та чо, прикольно.
То тут дитина плаче.
А, прям плаче, я думав, то так, типа, похихікує. А, да?
Чо ти ржеш?
Прикольно.
Можна спитати, як ти дізнався, що я мафія?